Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Що сьогодні за церковне свято? третього травня в церковному календарі День пам'яті мучеників Тимофія і Маври. Відомі також як фіваїдські мученики. У народі свято Марфа Розсадниця, неперехідні свята. третього травня за новим стилем згадують одну з найдавніших святинь – Києво-Печерську ікону Успіння Пресвятої Богородиці. За переказами Києво-Печерської лаври цю ікону колись у Влахернському храмі Константинополя сама Богородиця вручила чотирьом будівельникам Успенського собору Києво-Печерської лаври. У тисяча сімдесят третьому році вони передали святиню Антонію і Феодосію Печерським. Також сьогодні день пам'яті преподобного Феодосія, ігумена Києво-Печерського та ікони Божої Матері Успіння Києво-Печерська. Преподобний Феодосій Печерський – один із родоначальників чернецтва, а історія Києво-Печерської лаври невіддільна від постаті преподобного. Свято Маври Розсадниці відзначається в період, коли в розпалі городні роботи. Висівають насіння овочевих культур, але основне заняття – висаджування розсади капусти. Звідси й виникла назва Мавра Розсадниця. До посадки підходили з відповідальністю. Грядки і розсаду збризкували святою водою. Жінки перед роботою не їли хліб, щоб домашня птиця не склювала сходи. Не садили капусту в четвер, інакше її зіпсують черви. Ще святу називали молочницею. На луках було багато соковитої трави, і корови давали великий удій, а молоко було особливо смачним. На ньому обов'язково варили кашу мавринську. Вважали, що вона додає сили здоров'я. Не обходився святковий стіл без зеленого борщу з першої зелені, щавлю, кропиви, лободи. Кропиву господині рвали голими руками, щоб вона не втримала цілющої сили. З неї робили вінки. Побити таким по спині, вся втома і хвороба пройдуть. Починалася заготівля молодих пагонів ялини та інших рослин для лікарської сировини. В народі третє травня вважали небезпечним і дуже важким. Вірили, що цього дня землею гуляють лихоманки, які мучать людей. Тому третього травня багато хворіли, особливо діти. Для захисту від лихоманки було заведено використовувати попіл і вуглинки з печі. Їх загортали у тканину і прикладали до грудей чи голови. За традицією, в цю дату пекли дванадцять пиріжків, а потім з'їдали їх всією сім'єю для здоров'я. Що не можна робити третього травня? Забороняється носити темний одяг, притягує журбу. Розливати молоко, вважалося, що це призводить до сімейних непорозумінь. Сумувати чи плакати. Негативні емоції можуть притягнути смуток на тривалий час. Вважали, що тоді доведеться плакати протягом сорока днів. Дарувати носові хустинки. Вірили, що це може накликати хвороби.
Що можна робити третього травня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до преподобного Феодосія Печерського, як до заступника за нас перед Господом. Просять про здоров'я, про любов до ближніх, допомогу в бідах, невдачах, матеріальних потребах. Також Феодосій Печерський вважається заступником і покровителем ченців. Перед Києво-Печерською іконою Успіння Пресвятої Богородиці молять про благословення, захист і настанову на правильний шлях. Є повір'я, що перед образом у жодному разі не можна брехати або давати неправдиві клятви. У церквах правлять літургію, читають молитви до святих, просячи сили для подолання життєвих випробувань. Для кого актуально? Молодята часто звертаються до цих святих, просячи благословення на міцний шлюб. Цей день здавна вважався сприятливим для висаджування капусти. Її обов'язково оприскували святою водою, щоб захистити від шкідників. У народі вважають, що цього дня корови дають найсмачніше молоко, тому свято ще називають Марфа молочна. Також готують зелений борщ, можна з молодою кропивою, і належить випити хоча б трошки домашнього молока смачного і густого. Народні прикмети і традиції на третє травня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, а листя на ясені ще не розправилось, а на дубі вже з'явилось до сухого літа. Рясна роса на траві, буде багато огірків. На світанку багато трави, день буде погожим. Черемха зацвіла до різкого похолодання. Зозуля закувала до Марфи, а ліс не одягнув зелене вбрання, буде голодний рік. До зустрічі в нових відео!